М'ясний рулет, фарширований печерицями. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний м'ясний рулет, фарширований печерицями, запечений у духовій шафі. Очищаємо гарно чотириста грамів печериців. Від печериців віддаляємо ніжки від шапочок. Нарізаємо навпіл шапочку і ніжки. Нагріваю пательню, вливаю дві столових ложки олії, всипаю печериці. Помішуємо, смажимо до тієї пори, поки в печериці випарується вся рідина. Нарізаємо одну цибулину кубиками. Натираємо дві морквини. Моркву виложуємо в миску. Сир натираємо на крупній терці. Його нам потрібно сто грамів. Печериці готові, вся рідина випарувалась. Солимо до смаку, перчимо, перемішуємо і відставляємо в сторону. Гриби треба охолодити. Беремо ту саму пательню, наливаємо дві столових ложки олії, розігріваємо її, всипаємо цибулю, мішаємо і смажимо цибулю до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо до неї моркву, натерті на крупній терці. Мішаємо і смажимо моркву до м'якості. Коли морква стала м'якою, висипаємо її у миску. Начинка готова, а зараз приступаємо до м'яса. Беремо шматок м'яса один кілограм і чотириста грамів. Розрізаємо м'ясо навпіл, але не до кінця. З одної сторони робимо такий пласт. Дивіться, як це роблю я, і повторяйте за мною. Так само розрізаємо м'ясо і з другої сторони. М'ясо підготовили, накриваємо харчовою плівкою і відбиваємо кухонним молоточком. Відбили, знімаємо харчову плівку, скручуємо в рулет і відставляємо в сторону. Готуємо маринад. Наливаємо вісімдесят мілілітрів олії. Додаю чотири зубчики чеснику, одну чайну ложку орегано, чотири листочки замороженого базиліку, а можна взяти будь-яку зелень, одну чайну ложку солі, перець до смаку, одна чайна ложка лимонного соку, одна чайна ложка будь-якої гірчиці, одна чайна ложка меду.
Соус перебиваємо у блендері. Розвиваємо пласт м'яса. Змащуємо щедро соусом. Але третю частину соусу нам треба залишити. Він нам буде потрібний пізніше. А зараз йдемо до начинки. Посипаємо підсмаженою морквою, підсмаженими грибами, а зверху натертим сиром. А зараз підійшов час скручувати пласт м'яса в рулет. Скручуємо гарно, тісненько. Треба грубою ниткою зв'язати рулет і гарно скрутити. Таким чином начинка буде гарно держатися всередині. Беремо фольгу, застеляємо і в неї вложуємо наш рулет закручений. Гарно завиваємо фольгу. Фольгою гарно завиваємо, щоб під час випікання рідина не змогла витекти. Рулет вкладаємо в деко і ставимо в духовку на двісті градусів на одну годину. Пройшла година, треба зняти фольгу. Зверху м'ясо треба змастити маринадом, який в нас залишився. І беремо в духовку ще на двадцять хвилин. Так рулет поміняє свій колір. Пройшло двадцять хвилин, ви тільки подивіться, який гарний у нас рулет став. А які аромати витають у моїй квартирі, я не можу вам передати. Ви тільки подивіться, який він гарний у розрізі. За цим рецептом рулет виходить неймовірно смачний, гарний, соковитий, з чудовою начинкою. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний рулет найближчим часом. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні! Веселих свят!